Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Вітання вам з Рівненської області, це захід України. Я сьогодні планую працювати в своєму саду, адже назбиралося вже стільки роботи. У нас два тижні поспіль ішли дощі, було дуже холодно, дуже був сильний вітер і навіть приморозок. Деякі рослинки пострадали від цього, тому потрібно садочок підготувати до зими як належить, адже я люблю, щоб в мене сад мій ішов в зиму чистенький, щоб все було обрізане, прибране. Наприклад, навіть листя я стараюся позбирати, хоча не повністю, але щоб воно не застеляло мені моїх рослинок. Хто новенький на моєму каналі, підписуйтесь. Мені здається, що вам буде цікаво, адже в мене дуже різноманітний садок, дуже багато різних рослинок, які можуть кожного з вас зацікавити. Бажаю приємного перегляду! А перші приморозки дійсно відобразилися на деяких рослинках негативно. Подивіться, як красиво квітувала моя хризантема мультифлора, яка ось так наростила таку гарну кульку. І після першого приморозку всі квіточки в неї почорніли. Подекуди є новенькі квіточки, але це вже не те квітування, яке має бути. І тим більше ця хризантема в мене така більш на відкритому просторі, тому вона дуже пострадала від того. Також подобається мені хризантема арктична. Вона так гарно квітує. Вона починає квітувати дуже пізно, майже на кінець жовтня. І в цьому році знову її мороз прибив. Навіть деякі бутончики ще не відкрилися. Дуже гарна ця хризантема, вона є вічно зелена, але мінус в тому, що вона починає квітувати пізно і в нашому регіоні, як завжди, перші приморозки дуже рано, і ось вона, бачите, страдає від того. Така чудова квіточка гайлардія. Подобається вона мені тим, що вона квітує все літо і майже до морозів. Дивіться, бутончики вже відкриті, є ще закриті, вона ще буде довго квітувати, якщо не буде морозу.
Деякі рослини осінь зафарбовує, наче художник. Подивіться, це вейгела Wings of Fire. Подивіться, які в неї зараз гарні листочки бордового кольору. Вона така яскрава в садочку. А також барбариси. Подивіться, які кольори. Дійсно, по-справжньому такі осінні кольори. А ось цей барбарис, він потрошечки змінює забарвлення, він дуже бордовий, а з серединки вже починає забарвлюватися ось такий жовтувато-помаранчевий колір. Ще повністю він не змінив своє забарвлення. Часто мене просите, щоб я показувала свій сад саме в такому ракурсі. Тобто не кожну рослинку, а як взагалі виглядає мій садок. От в сьогоднішньому відео я буду потрошки вам показувати ракурси свого саду. А на кожній рослинці я не буду звертати і акцентувати увагу. Айстра осіння, подивіться, її вже потрібно обрізати. Зараз вона має негарний вигляд. Так вона гарно квітувала. Я навіть не встигла зафільмувати, як вона квітувала, тому що почався приморозок, почалися дощі, а потім і холода, що навіть не хотілося виходити в сад. І зараз вона некрасиво виглядає. Ця хризантема росте в такому затишному місці, тому вона не пострадала від морозу. Подивіться, які гарні в неї суцвіття. От клен мій пострадав від морозу. На початку осені він був такий яскраво червоний, а зараз у нього ось такий вигляд. А деякі примур... примулки навіть почали вже квітувати. Подивіться, зараз ще покажу біленьку вам.
Дуже красива хризантема мультифлора Дора. Це є пізньо квітучий сорт. Також мороз її трошечки прибив, але вона ще не встигла була розпуститися до морозу, і тому зараз, поки тепла погода, вона починає своє квітування. Також гортензії. Такі вони красиві були, такі яскраві на початку осені, а зараз вже вони сухі. Їх можна було б і обрізати, але, мабуть, що я буду тримати їх так до весни, до початку весни, і тоді вже формувати їхню обрізочку. Медунки ще й досі тримають забарвлення і красу свого листя. Ось так вони купаються, наче в осінніх листочках. Така красива осіння пора для них. Злаки – це взагалі моя любов. Дуже я захопилася ними і дуже вони мені стали подобатись, тому висаджую різні сорти в своєму саду. Але підбираю собі такі сорти, щоб не були великі, тому що садочок в мене невеликий. Це міскантус Космополітан, він такий великий, дивіться, яке в нього красиве листя широке. І ось зараз саме він починає квітувати. А цей міскантус дуже красивий тим, що він змінює забарвлення свого листя на таке бордово-фіолетове. Це міскантус Purple Fall. Ось такі в нього суцвіття і дуже красиве листячко. А так на вітрові колишиться війник Овердам. Він вже давненько перецвів, і в нього листячко пожовкло, і ось такі суцвіття також наче не живі. Але я їх на зиму не обрізаю.
Також вічно зелені трави – це осока пальмолиста. Вона є прикрасою нашого саду взимку. Ось така бронзова осока. Бачите, вона також наче не жива, але вона прикрашає куточок цього саду. Ожики. Вони наче не змінилися. Також юки. Вони є вічно зелені. А ось ця варієгатна – це взагалі красуня. Дивіться, як вона вже підросла у мене. Маю ще іншу, але вона чомусь дуже-дуже помало росте. Ось бачите, інший листочок в неї. Також красиво зараз виглядає шапкова жимолость з варієгатним листочком. Вона є напіввічно зелена, так як взимку, коли сильні морози, вона буде примерзати і частково скидати своє листя. І покажу вам з цього ракурсу свій садок. Бачите, в мене сад невеликий. Ця територія займає більшу частину мого розплідника, так як тут насаджені рослинки на розмноження, деякі вже й мої тут є рослинки, які я собі посадила. Ось такий має вигляд садок. Ця зона відпочинку біля ставочка. Трошечки почистили перед холодами ставочок, але він знову набирає такого кольору. Ось ця зелень на стінках. Знову буде мутніти вода, мабуть. Там в мене живе два карасика. Вони трошечки такі дикуваті. Вони не хочуть, щоб я їх вам показала, але я все одно вам їх зніму. Зараз, можливо, збільшу, і ви побачите, ось там такий один. Бачите? А біля нього там малесенький зовсім плаває, але вони зовсім нерухомі. Це Мюлленбергія. Така ніжна, такі тендітні суцвіття в неї з розовинкою. Бачите, як вони гарно і ефектно виглядають.
Так виглядає полин варієгатний. А це клен фламінго, вже він скидає своє листячко повністю. Так змінюються седуми. Це седум матрона. Бачите, як зараз виглядає. Її можна вже обрізати, тому що вона внизу заклала нові бутончики. А це калина зморшкувата, яка є вічно зелена. Такі цікаві в неї листочки, бачите, шершаві такі. І бачу, що вона вже заклала пару бутончиків для наступного квітування. Квітування буде весною. Такий вигляд зараз має така міні-форзиція з таким дрібненьким листячком. Дивіться, подекуди навіть бордове. І покажу вам свою новиночку. Недавно тільки посадила. Ну, воно не має такого вигляду, як має бути. Це просо сангрія. Буде з такими бордовими листочками. Вже на наступний рік я побачу всю його красу. А це каріоптеріс, подивіться, він наче пропадає. Але це його така властивість, він такий має вигляд пізно восени. Листочки також буде скидати. Так виглядає міскантус зебріна, зебрінус, вибачаюсь. Ось такі в нього вже волоті, вже він подекуди перецвітає. Також листя змінюється на таке жовте. Ось так він відходить в зиму.
Ще хочу показати вам очіток Coral Reef. Дуже гарно він змінює своє забарвлення також восени. Трошечки його прибив мороз. Він дуже погано виходить після зими, може навіть і пропасти. Але в мене тут залишився був один пагінчик ось в цьому глечику. І ви знаєте, він вижив. І ось це за літо він собі наростив такі пагони. Дуже гарно зараз виглядає. Це моя бузина Black Beauty. Дивіться, вона ще навіть з листочками стоїть. І такі темні, насичені. Влітку трошечки вона підгоряла. А зараз ось така краса. Вже Black Lace листочки свої скидає, а ця, бачите, ще з листям. Дуже гарна. Хочу вам ще показати, як змінився очіток Зібольда. Він постійно на протязі літа був блакитного кольору, в нього були листочки. А зараз подивіться, які вогняно, такі яскраві. Дуже красивий цей очіток. Він в мене так і зимує в цьому кашпо. Тому, мені здається, він зовсім не примхливий. І він, до речі, дуже пізно зацвітає. Саме зараз він починає, бачите, квітувати. А такий вигляд має очіток триколор. Великі листочки він вже свої скинув, а малесенькі заклав. І дивіться, які гарні, наче такі трояндочки маленькі, яскраві. Ще покажу, як виглядає міскантус Red Chief. Він був такого багряного забарвлення листя, а зараз він вже майже сухий. І ось такі в нього суцвіття, як звичайних міскантусів. Повторно квітує чебрець. Це лимонний звичайний чебрець, дуже гарний в нього приємний аромат, можна додавати в чай.
Ще покажу вам свого Томаса, давненько не показувала. Також він вийшов на прогулянку. Знаєте, як були холода, він зовсім не хотів виходити з будинку. А сьогодні так тепленько, і він собі біля мене гуляє, дуже задивляється на пташечок. Томас! Кс-кс-кс-кс-кс. Поглянь на мене. Ай ти, красунчик. Спірея, ось такі ще красиві в неї листочки з варігатним листячком. Ще дуже гарно виглядає, але вона листя своє також скидає на зиму. Це моя алейка з таких хризантем мультифлори, але в цьому році також мороз їх пошкодив. Я вам хочу все рівно їх показати, але вже зовсім не таке квітування, як мало б бути. Ось так швиденько пробіжуся і покажу вам. Подобаються мені хризантеми. Кожна по-своєму красива. Якщо рання, ось, наприклад, ця, дивіться, який шикарний кущик. А як пізня, то дуже таке пізнє квітування, і якщо мороз вдарить, то вони некрасиво квітують. Ще до біленької підійду. А ось ця, бачите, зовсім ще не розквітла. Це лимонна, вона така пізня, ще вона не квітує. І ось ця мені подобається. Це такий хамелеон. Вона починає квітувати дуже красиво, а зараз також гарно виглядає і змінюється постійно. Ось така в мене тут алейка з хризантем. Ну, раз я вже в цьому куточку, ще покажу вам кусочок бесідки. Покажу, як гарно заплітає плющ бесідку. Подивіться, як він тут добре почувається, як йому тут добре, яке листя велике. Подобається мені тим, що він вічно зелений, навіть взимку він буде гарно так виглядати тут.
Це лавандовий куточок. Пам'ятаєте, я тільки в цьому році його переробила. Бачу, що лаванда гарно прийнялася, навіть квітувала. Ось вона вже застрижена, готова до наступного сезону. Біля неї тут ще покажу вам айстра вересковидна. Дуже красиво квітувала, але в цьому році також мороз її прибив, тому не таке яскраве квітування. Такі дрібнюсінькі-дрібнюсінькі квіточки. Це є ґрунтопокривна, не вічно зелена, тому що на зиму вона скидає своє листячко. Ось такий вигляд з цієї сторони, ця частина. Знаєте, по моєму садочку можна дуже довго гуляти, але буде дуже довге відео, тому треба потрошечки все знімати вам і показувати. До речі, у мене переробки. Вчора я в цій частині забрала свою гліцинію і жимолость. Пам'ятаєте, в мене росла тут жимолость така плетюча, варієгатна, і гліцинія. Гліцинія дуже облітала і дуже смітила мені. Мені це дуже не подобалось. Я вирішила її забрати з цього місця і хочу щось тут переробити. Ну, це ще не закінчено, я й не дуже хотіла вам показувати, але все-таки покажу так швиденько. Я туди пустила піроканту, у мене збоку росла. І бачите, мені здається, що потрібно буде також сітку причепити туди і посадити туди ту піроканту, пустити, щоб вона заплітала мені цю стіну. Ось так. Зараз немає ще такого вигляду цей куточок, але я все зміню і тоді вам покажу. Дуже красива зараз лавровишня, вічно-зелена. Вже такий компактний кущик, я її постійно обрізаю, формую, щоб вона була така невисока, не деревом росла, а таким кущиком мені. І в цій частині також потрібно прибирання, листя облетіло із мого дерена. Дерен вже зовсім оголився, бачите? Ось такий має вигляд цей куточок. Ще й досі красиво виглядає пухироплідник мозаїка. Навіть на осінь більш такі яскраві кольори на ньому.
Був такий маленький саджанець, постійно його обрізала, і він собі підростає. Подивіться, як змінився кизильник. Це кущовий кизильник. У мене ще є ґрунтопокривний, але він так не змінився. А цей наче такий вогняний. І на ньому такі ягідки червоні, потім листочки він скине свої і на зиму будуть залишатися ягідки. Дуже красивий цей кущик, зверніть на нього увагу. Дивіться, який він яскравий. Ось такий куточок. Дуже люблю цей куточок свій. Він такий зелений, навіть взимку красивий. Барбариси взагалі зараз красиві, подивіться. І в поєднанні з зеленими туями, як красиво виглядають. Барбарис еректа. Він буде ще більш такий яскравіший, такого помаранчевого кольору. Це колоновидний сорт. Дивіться, який він в мене вже високий. Його потрібно буде трішечки підстригти весною. А ось цей вже листячко своє скинув, бачите? Ось так. А є такий барбарис, який вічно зелений. Юліан. Також він змінює забарвлення листя на таке багряно-червоне. Ось так. Такий вже дорослий в мене кущик тут. Все, друзі, на сьогодні це все. Інша частина, огляд цього квітничка у мене буде в наступному відео. Тому чекайте продовження. Дякую всім, що були зі мною до кінця. Дякую всім за ваші вподобайки і чекаю вас в наступному відео. Всім до побачення!